Інколи бачу в Тіктоці такі відео, де дитина слідує за мамою. Сама, будучи мамою, я теж пережила такий досвід слідування і в туалет, і будь-куди. Тож чому так відбувається? Відповідно до теорії прив'язаності, яка була розроблена Джоном Боулбі у середині ХХ століття, формування прив'язаності дитини до дорослого відбувається наступним чином. Спочатку дитина буде посміхатися будь-кому і плакати, засмучуватися, коли будь-хто відійде. У віці від 3 до 6 місяців дитина вже починає спрямовувати свої емоційні реакції на декількох людей, яких вона частіше за все бачить, і діти в цьому віці стають більш настороженими по відношенню до незнайомців. Коли діти підростають і вже мають змогу повзати або ходити за об'єктом прив'язаності, вони намагаються не випускати його з виду, утримувати його поруч. Увесь цей процес полягає в зосередженні на об'єкті прив'язаності, що викликає реакцію слідування, яка розвивається аналогічно імпринтингу у тварин.